Честь і кров походить також з фанатського напрямку Honor and Blood. І, в принципі, це, напевно, такі два слова, які от максимально точно його описують. Він максимально патріотична людина, максимально з правильними поглядами і з правильними цінностями. Він самий правильний чоловік в моєму розумінні, тобто людина, яка бере відповідальність за себе, за своїх оточуючих, бере відповідальність за слабших. Він був футбольним фанатом вінницького клубу «Нива Вінниця». Він займався татуюваннями, в нього свій тату-салон був, і я цю справу буду продовжувати, і цей салон буде залишатись надалі працювати. Називається він «No Mercy», без пощади. Він сам навчався малювати, тобто ніякої художньої школи не було. І також він був активістом, патріотом своєї країни. Ми з Денисом познайомилися у дві тисячі тринадцятому році. Він зі мною при особистій зустрічі не заговорив, а вже ввечері написав мені, що типу «Привіт, я принц, хочу з тобою познайомитись». І так вже зав'язалось наше спілкування, почалися стосунки. На день народження це один з таких прям супер романтичних його вчинків. Він намалював велике графіті на стіні сусіднього будинку. І коли я вийшла зранку на балкон, я побачила цей малюнок і, боже, сліз було просто море. Потім на п'ять років він зробив мені пропозицію вдома о сьомій ранку перед роботою, тому що йому було принципово зробити пропозицію на нашу річницю. Тому він прийняв таке рішення, і всі... я взагалі нічого не зрозуміла, бо я ще спала. Ось, звичайно ж, я погодилася, а вже менше, ніж через рік ми розписалися, в нас не було весілля. Про це я зараз, до речі, ми вже шкодували разом про це, ще коли він був живий, що в нас немає спогадів про цей день, а зараз я ще дужче шкодую про це, звичайно. Але час не повернеш, вже як є. І це були все ж таки найкращі, я думаю, дев'ять років в моєму житті. І таке кохання я бажаю пережити кожному. Бо це таке кохання, про яке пишуть в книжках і знімають фільми. Це було дуже прекрасно, і не кожній людині щастить таке пережити хоча б один день. Його псевдонім Трейн означає потяг. Він ще в нього з'явився за Дуже-дуже давно, десь з дві тисячі восьмого року, можливо, ми ще тоді не були знайомі. У фанатському русі там було, ну, так, так прийнято, що вони мимоволі дають собі найменування, і його найменування було Трейн, тому що частіше всього на всі виїзди він їздив саме потягом. І так сталося, що в нього був якби позивний Трейн. Коли ми познайомились, то перші два місяці, якщо чесно, я не знала, як його звати. Він мені сказав, а я забула. І я знала, що Трейн, я його так і називала Трейн. А потім через два місяці, коли я познайомилася з його мамою, вона зверталась відповідно до нього по імені, і я така, ага, Денис, добре. Я запам'ятаю тепер. Його військовий шлях почався ще задовго до повномасштабного вторгнення з Євромайдану. В принципі, я вважаю, що з тої пори почалась війна. І це дійсно так, тому що потім був Крим, Донецьк, Луганськ. Він приймав активну участь в Євромайдані як в Києві, так і в Вінниці в дві тисячі тринадцятому році. Потім, після Майдану, вони з хлопцями разом возили гуманітарну допомогу військовим на Донецький і Луганський напрямок, а вже двадцять четвертого лютого він пішов воювати. Він був одним із очільників громадської організації «Центурія» у Вінниці. І вони постійно тренувалися. Це така організація, яка тісно співпрацює з Азовом. Азов – це військовий підрозділ, Центурія – це громадська організація. І вони постійно разом тренувалися, тому що в Центурії багато ветеранів з Азову. Перед війною за два місяці, за місяць він мені казав: Вань, буде війна?
Війна цивілізації проти якогось царського якогось режиму, ще такого незрозумілого. Це, ну, європейська війна, війна цивілізованої Європи. Да? І якщо я читаю зараз в інтернеті тези, якісь там домисли, чиїсь там переживання, що ой, а вдруг, якщо настане Третя світова, то я би сказав, що це вона вже. Тобто зараз весь цивілізований світ нашими руками воює проти Росії.
Мені було страшно. Йому було не страшно, йому ніколи не було страшно. двадцять четвертого лютого о десятій ранку він вже поїхав зустрічатися з хлопцями вінницькими, які також в Центурії. І ними було прийнято рішення їхати в Київ до Київської Центурії, до Азову, приєднуватись до них. Він приїхав о другій годині дня додому, почав збирати речі і сказав мені: Вань, я поїхав в Київ.
І повернусь десь через два тижні, не переживай, все буде ок. І ми дуже-дуже сухо попрощались, тому що ось такі переломні моменти, він був супер зібраний, і мені не можна було його виводити на такі теплі емоції, для того, щоб він не починав переживати. Спочатку е, вони були в Києві, були як ТРО «Азов». Денис прийняв на себе командування е, бригадою, а потім він прийняв на себе командування ротою. В них вже був вихід на напрямок Мощун-Гостомель. І просто в самі запеклі бої він з цим впорався. Він ніколи не служив в армії нашій. Він доброволець. З армією він ніколи не стикався. Він зміг взяти на себе командування, нести відповідальність, вистроювати успішні операції, які дозволили відбити ворога з Києва. Він розповідав мені за всі бойові дії, за всі подробиці, рівно до того моменту, поки я не завагітніла. Денис дуже переживав за мене, щоб ніяких емоційних там перепадів в мене не було, щоб все проходило спокійно і щоб я просто насолоджувалася цим станом, наскільки це можливо було. Після Київщини був Запорізький напрямок. Там були також успішні е, операції, проведені ним. Він був молодим офіцером, його побратими можуть сказати про нього тільки те, що це був без, безумовний, беззаперечний авторитет. Він був командиром, але при цьому всьому він вів бойові операції, керував операціями безпосередньо на лінії зіткнення. Тобто це не була така історія, що керівник в штабі, а хлопці на бойових. Він був разом з хлопцями завжди, допомагав чим тільки можна, встигав вивозити поранених. Першою його задачею це було зберегти життя. Ось так. Потім була спроба деблокади Маріуполя, неуспішна. І потім вже був Бахмутський напрямок. двадцять першого квітня був абсолютно спочатку звичайний день. Я знала, що він нікуди не мав виїжджати, в принципі. Ми переписувалися зранку, він мені розповідав, що він снідає пасочкою з чаєм. Я йому розповідала, що я готуюсь до переїзду. Потім, після дванадцятої, він мені вже не відписував. І десь після першої я почала відчувати, що я не можу знайти собі вдома місця. Тут мені телефонує моя хресна мама і каже, ти, ти, мені потрібно, щоб ти терміново приїхала до мене, треба дещо обговорити. Я кажу, та ну, зачекай, я зараз зайнята, типу, я буду вдома через годину-дві. Ні, потрібно, щоб ти приїхала терміново, тому що це питання, яке не чекає. І я заходжу, І ми, в нас немає такої звички цілуватись чи обніматись. Тільки по святам. А вона мене обнімає і цілує. Я така, типу, блін, що сталося? Кажу, що трапилось? Нічого, все нормально, зараз секундочку. Е, і вона виходить з квартири, каже, я до баб-, до бабусі, зараз я повернусь. І її буквально не було там пару секунд, я розумію, що вона просто морально готувалася мені це сказати. Вона заходить, сідає коло мене, бере мене за руку і каже, Денис загинув. І я дивлюсь на неї, в мене очі по десять гривень, я кажу, це що, жарт? Ну, так не може бути. Вона мені каже, це не жарт. І потім мені, в мене зараз тато, він проходив на той момент реабілітацію після травми, він також військовий, ну, він пішов воювати за моїм Денисом. Він мені телефонує, і я, напевно, перший раз в житті почула, що мій тато такий розбитий. Він кричав просто не своїм голосом, а я в цей момент, ну, я просто нічого не розуміла. Я сиділа просто в ступорі і, ну, це було жахливо. В цей же день, двадцять першого квітня, в мене почались часті перейми, і я лягла в лікарню на збереження. Мене не хотіли відпускати на похорони до нього, тому що я тоді була ще в лікарні, і мені казали, що типу, ти розумієш ризики, що тобі не можна допустити в викиду адреналіну, тому що це великий, великий ризик для дитини. Я кажу, ви ж розумієте, що якщо ви мене не пустите, то прийдеться після похорон, після того, як я народжу дитину, їхати на кладовище, викопувати могилу, щоб я могла змогу попрощатися зі своїм чоловіком. Тому що, ну, як? Як це так, що я, ну, не, навіть не попрощаюся з ним нормально? І мені кажуть, ні, тобі не потрібно їхати, ми тобі радимо не їхати. Я кажу, я розумію все і я зможу це вистояти. Я розставила пріоритети. Мені, звичайно, не вірили і дуже переживали за мене, але все ж таки пустили, бо по-другому бути не могло. Я б втекла просто з лікарні, аби приїхати до нього. Зараз я стараюсь бути сильною, допомагати хлопцям, тобто я стараюсь перемикатись з цих американських гірок. Ти маєш триматися, давай закриваємо збори, робимо все для хлопців, тому що потрібно пам'ятати полеглих і завжди допомагати живим.
Їм нянчити тепер Соломії, тепер це їх обов'язок, тепер його друзі – це моя родина. Як Денис дізнався про вагітність? Я йому телефоную і кажу, типу, Денис, в мене тут таке сталося. Він каже, що вже сталося? Коли я так телефоную, мені здається, що я щось наробила, що я кудись вляпалась. Я кажу, ну, ти розумієш, тут так, така справа. Він такий, та ну що ти вже зробила? Будь ласка, розкажи мені, бо я стою по коліно в болоті, тут погано ловить зв'язок, я не можу довго говорити. Я кажу, ну ти розумієш. І він такий, Ваня, блін, вже скажи, будь ласка. Я така, я вагітна. Він такий каже мені, що, типу, хто це тобі сказав таке? Я кажу, ну, тести на вагітність. І в нього був трошки ступор. І він не повірив спочатку, але вже потім він мені розповів, що він дуже радий і дуже чекає. Ми вирішили, що буде Соломій. Також ми встигли обрати хрещених, встигли разом спланувати мою вагітну зйомку, яку, на жаль, я вже робила після його смерті. Я вирішила її не відміняти, тому що це в першу чергу спогади для Соломії. А по-друге, ми спланували цю зйомку разом. За донечку, за нашу Соломію. Це прекрасна дитина. Вона дуже схожа на нього. Я обрала шлях бути прикладом, а не бути розбитою горем жінкою. І краще я буду надихати людей, аніж викликати у людей жаль. Він би цього однозначно хотів. Люди, які безмежно кохають, вони не можуть страждати. Я прийняла позицію пишатися, нести його честь до кінця своїх днів і максимально робити все для того, аби його пам'ятали і не забували. Про Дениса мають в першу чергу пам'ятати те, що це людина, яка ніколи не опускала свої руки. Його мають запам'ятати справжнім чоловіком. Він завжди допомагав, завжди дотримувався принципів. І він був дуже традиційною людиною. Для нього традиції займали одне з перших місць, саме українські традиції. Він, він завжди за Україну. Я буду жити життя за двох. На день народження, в нас вже виходить, що в нього день народження п'ятого липня, а в мене сьомого. І тепер я загадую бажання не один раз на рік, а два. За нас двох. І він завжди буде поряд з нами.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Пам'ятаймо! Помстимось! Пам'ятаймо! Помстимось! Пам'ятаймо! Помстимось!